Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це корпусний вентилятор фірми CHIEFTEC, серія Chieftronic NOVA. Він поставляється з гарантійним талоном на один рік від магазину MOYO. Сам кулер йде ось у такій упаковці, де ми можемо побачити, що це модель 120 мм, товщиною 25 мм, точне його маркування NF-1225RGB Fan. Він підтримує AURA, тобто може синхронізуватися з материнською платою, та має всі кольори підсвітки. Зараз ми його відкриємо та подивимось на його комплектацію. Тут ви можете побачити всі його характеристики. Він працює від 7 до 13 вольт і має швидкість обертання 1600 плюс-мінус 10%. Отже, всередині він поставляється ось у такому пакетику. Також у комплекті йдуть 4 гвинтики для корпусу, якими ви зможете його закріпити. З підключенням в нього є один чотирьохпіновий конектор на материнську плату та один конектор RGB підсвітки для синхронізації. Тут можна підключити, наприклад, до материнської плати, а вже до цього роз'єму підключити ще один вентилятор. Якщо не підключати ще один вентилятор, то встановлюється заглушка, щоб ці конектори були сховані у цій заглушці і ніяк не потрапили на корпус системного блоку. Зараз ми побачимо, як він працює, які кольори в нього. Також в місцях кріплення в нього є пом'якшувальна гума для захисту від вібрації. Вона йде з обох боків, тому ви зможете встановити його як на вдув, так і на видув, та не хвилюватися за те, що він буде вібрувати на корпус.
Куплявся цей кулер в магазині MOYO та був доставлений кур'єром на наступний день безкоштовно. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.